Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні в нас неділя, пішли в парк, прогуляємося. Фонтанчик працює, Хрюшка танцює. <laughs> Ось так. Дітки катаються, задоволені, з посмішками. Деякі не можуть зрозуміти, що вони їдуть. Людей багато. Ось так охолоджує парк наш фонтанчик. Що хочу сказати, друзі, у парку пусто. Я маю на увазі квіти. Тюльпани цвілися, самшити довели до ладу, попідстригали. Все зелене, гарне, але квітів немає, друзі, ніяких немає квітів. Ось так. Бачите, як без квітів. Ну, тюльпанчики цвілися, гіацинти і рисики. А тепер поки так. Отакий парк зелений, гарний, але без квітів. Але по-своєму красиво. Промінчики сонця пробивають зелені листя дерев. І по-своєму цікаво. Знайшла, друзі, ось таку квітку в парку. Сердиться не хоче, не готовий до зйомок. Ось такий павлінчик, красавчик. Важнічає, важнічає. А як же ж король? Ну що ти? Опа. Опа. <laughs> На висоту. Наверх. А ну, чи буде далі, чи ні? Ще там є місце вище пригнути. Чи буде пригати, чи ні? Плигнути може? Ні, мабуть, не буде.
Ні, друзі, повезло. Ось трошки є квіточок, гляньте, які гарні. Біленькі, рожеві з білою серединкою і голубенькі. Ось така клумбочка. Так що без квітів не залишимося для вас. Гарні. Гарні, гарні.